60 днів на оновлення даних у ТЦК. Адвокат розповів, що очікує тих, хто цього не зробить. Закон про мобілізацію набуде чинності вже 18 травня. У ньому прописано, що всі військовозобов'язані чоловіки повинні упродовж 60 днів оновити свої дані в ТЦК, електронному кабінеті або у Центр надання адміністративних послуг. За словами адвоката Миколи Максимова, мільйони чоловіків можуть бути оголошені в розшук. Він пояснив, що новий закон має сприяти затриманню українців на вулицях без офіційного повідомлення. Дивіться також від повістки до полігону, як відбувається процес мобілізації в Україні покроково, що очікує тих, хто не оновить свої дані. Максимов пояснив, що якщо військовозобов'язаний не прийшов оновити свої дані протягом 60 днів, то в такому випадку військкомат звертається до поліції та подає інформацію про порушника для розшуку. Найімовірніше, до пошуків будуть залучені дільничні або патрульні поліціянти. Вони приїдуть туди, де проживає людина. Якщо особи там не буде, інформація повертається до ТЦК, пояснив адвокат. Після цього порушнику буде вислано новий документ, вимогу ТЦК. Якщо протягом 10 днів особа не з'явиться, військкомат звернеться до суду з позовом про обмеження її права на керування транспортним засобом. Крім того, на порушника можуть накласти штраф до 25 тисяч гривень, і його несплата може призвести до арешту майна та обмеження користування банківськими картами. Якщо військовозобов'язаний не просто не оновив дані, але й не був раніше зареєстрований, поліція матиме право доставити його до ТЦК. Це може статися, наприклад, після перевірки документів на блокпості. Можу сказати, що банки 100% зливають інформацію про осіб чоловічої статі відповідного віку. Інформацію можуть надати Державна міграційна служба, Міністерство внутрішніх справ, є чутки, що є комунікація з великою поштовою компанією. Всі органи державної влади акумулюють і передають інформацію до ТЦК, розповів Максимов. Скільки чоловіків можуть опинитися у розшуку? Адвокат вважає, що у розшуку можуть опинитися близько 2 мільйонів українців призовного віку. Поліціянти максимум вийдуть за місцем проживання, зателефонують за номером телефона, запитають, уточнив Максимов. За його словами, новий закон спрямований на те, щоб оголошувати громадян у розшук без повістки. На сьогодні, якщо людина по повістці не з'явилася, тоді, безумовно, є розшук. А вони зробили так, щоб усі одразу потрапляли в розшук і всіх можна було б затримувати на вулиці. Це основна мета. Тому що зараз не можна затримувати, немає підстав, людина не в розшуку, зазначив юрист. Мобілізація в Україні. Останні новини. Голова Ради резервістів сухопутних військ СУ Іван Тимочко зазначив, що СУ надзвичайно важливо володіти потрібною кількістю людей в армії. За його словами, лише так можна буде застосовувати усе надане озброєння проти ворога. Також у Міноборони пояснили, що в міністерства немає механізму для вручення повісток за кордоном. Він пояснив, що з моменту набрання чинності нового закону про мобілізацію чоловікам призовного віку, які перебувають за кордоном, не обов'язково повертатися в Україну для оновлення своїх даних. Водночас Кабінет міністрів ухвалив рішення, згідно з яким українські чоловіки призовного віку більше не зможуть отримати закордонні паспорти або паспорти громадянина України за межами країни.